В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, дорога молоде, діти, наші молільники в живій трансляції, слава Ісусу Христу всім! Щиросердечно радію, що сьогодні ми так чисельно можемо знести Богові молитву, і дуже радію, що вас усіх так бачу. Вже більшість для мене є впізнаваємі, я всіх вас вже впізнаю, бачу, знаю, і це дуже приємно, що ми часто разом молимося. Сьогодні хочу також привітати усіх іменинників Андріїв, які святкують свої іменини, наслідують брата апостола Петра, Андрія, першозванного, як тепер ми його називаємо. Вітаю усіх, хто сьогодні святкує, обов'язково, кого є друг Андрій, не забудьте сьогодні привітати. Повертаємося ми до Слова Божого. Ви, напевно, дуже так добре і уважно прослухали цю притчу, в якій Ісус Христос одному із законників пояснює, як треба жити з Богом так, щоб жити. І на перший погляд все зрозуміло, сестри і браття. Той спитав, а той його відповів, все дуже добре, люби Господа Бога твого всім серцем своїм, душею, думкою, вчинками, ближнього люби як самого себе. Все дуже зрозуміло, правда? Ну, сказав, я йду і роблю. Але чому? В чому тут є якась незрозумілість по відношенню до, власне, того законовчителя? Ісус Христос наводить таку притчу, щоби донести істину оцієї заповіді всіх заповідей, бо заповідь любові – це одна з важливих заповідей. І він розповідає про чоловіка, який сходив з Єрусалиму до Єрихону. Що це означає? Єрусалим, Єрихон, між ними є сходження. Уявляємо собі швиденько. Єрусалим – місто Бога і вибраних людей, місто закону, місто книжників, фарисеїв і вибраного народу. Це є Єрусалим. Єрихон Це є містечко опозиції до закону Божого, до фарисеїв, до садукеїв, до книжників, до закону вчителів. Вони постійно противилися, мої найдорожчі, вченню, власне, всьому тому, що було в Єрусалимі. І тут відбувається сходження. Тобто чоловік з Єрусалиму йде собі в Єрихон. Розумієте, що я маю на увазі? Що таке сходження? Це треба зрозуміти, тому що Ісус Христос, Він не просто пояснював цю притчу, власне, цьому закону вчителеві. Він же знав закон дуже добре. Але в кінці ми зрозуміємо, що Христос хотів йому донести. Рух і сходження в Єрихон, в місто, яке є проти закону. Тобто це є дорога від Бога, від закону Божого. Саме сходження, щоб вам пояснити, наведу такий елементарний, дуже простий приклад. Уявіть собі таку гарну, побожну сільську церкву. Там всі ходять до церкви, всі все знають. При вході до церкви стоїть 4 бабусі, які все знають. І от вони стоять, люди йдуть, а вони собі стоять там, так дивляться, вітаються, все дуже гарно. Але ті бабусі до церкви не заходять. Вони чекають, поки всі зайдуть до церкви, а потім в кінці, вже останні, вони собі зайдуть до церкви. Уявляєте? Чому ті бабусі не заходять до церкви? Бо вони чітко знають, оті сільські бабусі, такі всезнаючі, що ті, що перші, будуть останні, а останні будуть першими. І ось іде хлопець, гарний хлопець, який приїхав із заробітків, заробив, одружився, гарно жертвує на храм. І ось він іде зі своєю дружиною, з дитиною до цього храму, і ті бабусі стоять і так собі кажуть. Каже: Боже, Боже, як його Бог покарав. Такий був хлопець, хрест носив перший навколо церкви. З нами завжди вітався, кланявся нам, питався, як наше здоров'я. От вони так говорять про того хлопця. А тепер до чого він опустився? Одружився з якоюсь, Боже, прости. До чого він опустився? До такого глибокого гріха, як він міг?
Таке є. Так воно буває. І що це означає? Ви, бабусь, от з цих, як і в тих книжників, тих фарисеїв, отаке сходження – це є опущення. Опущення до гріха, до якогось такого незвичного форму, такому в соціумі, до того, що людина вже стає невигідною. Вони його любили, коли він був їхній. Вітався, як ваше здоров'я, бабуся. Ви знаєте, 70 років спитати, як бабуся здоров'я, то це так, якби сам Христос спитав бабусю, ви хочете ще жити? Ну, поживіть ще. Це побажання таке. Ну і ті бабусі, так, знаєте, заломили руки і так його опустили. Все. І тоді після нього зайшли, щоб в Царстві Небесному бути першими, бо зайшли останніми. Повертаємося до Слова Божого. І ось дивіться, святий Григорій Ніський говорить так про це сходження, що він собі іде, і дорогою до Єрихону на нього нападають розбійники. Розбійники цього чоловіка б'ють, катують, обкрадають і кидають його край дороги. І він там лежить, стікає кров'ю. Святий Григорій каже, що це не розбійники, що це є гріхи того чоловіка, який вирішив відійти від Слова Божого і піти до опозиції Слова Божого, до Єрихону. Тобто, ті розбійники – це є гріхи. Він каже далі про це, дуже цікаво, що ті розбійники жили в нього в серці. Вони були внутрі його, він каже. І коли він вийшов з Єрусалиму, то вони вже там були. І коли був сприятливий момент, щось по дорозі до Єрихону сталося, якась ситуація, що ті розбійники вийшли з нього і на нього напали. Тобто гріхи самі напали на того чоловіка, довели його, як каже Ісус Христос, до чого? До крові. Гріхи спричинили загрозу життя. Наступний дуже важливий момент. Тут хто йде? Йде священник, йде далі левит і йде самарянин. Троє чоловіків проходять повз цього чоловіка, на якого напали гріхи.
Перший проходить повз, священник, левит такий самий. Чому? Ви думаєте, вони були немилосердні? Вони були некомпетентні допомогти цьому чоловікові, якого напали гріхи. Чому? Згідно з припису, все, що є з кров'ю, це є нечисте. І вони не мали компетенції, і навіть в думках вони собі не могли уявити підійти і осквернитися цією кров'ю, яка витікала з того чоловіка, який лежав. Вони подивилися і сказали: ой, як Бог покарав, ой, як Бог покарав, ой, пішли, щоб не осквернитися. Це каже Христос законовчителеві. Він так пояснює цю притчу. Пішли. Добре, ті два пішли. Третій – самарянин. Це дуже цікаво. От він іде, а хто такий самарянин і юдей, ви знаєте. Пам'ятаєте жінку-самарянку, яка зустрілася з Ісусом Христом біля криниці? Пам'ятаєте, де Христос їй розказав, скільки в неї було чоловіків, 5 чи 6, і той, що зараз не її чоловік. Юдеї з самарянами ворогували постійно, мої дорогі. Ми маємо це розуміти. Постійно. Тобто лежить юдей, на якого напали гріхи, іде самарянин. Якщо би цей юдей був при пам'яті, він би ніколи до себе не допустив самарянина. Ніколи. Їх називали язичниками, їх називали грішниками останніми. І до них зайти, до Самарії, як Христос зайшов до грішників, це було приниження на рівні зради Слова Божого. Оскільки той є непритомний в своїх гріхах, лежить, стікає кров'ю, то цей самарянин, чужинець, ворог, підходить до цього чоловіка і починає йому допомагати. Є таке слово в Євангелії – змилосердився. І коли Христос розказує, цей законовчитель став і думає: Боже, як цікаво, а що далі? Ну що я не так роблю? І відбувається далі подія. Що означає для Христа змилосердився? Взяв його на свого осла, що там він, на чому він їхав, цей самарянин, посадив його, довіз його до Єрихону, Зняв йому готель, найняв лікарів, почали його лікувати, спинили кровотечу, привели його до життя, до свідомості. І цей чоловік побачив інший світ вмить. Він побачив, що ворог, якого би він навіть стікаючи кров'ю, але в свідомості би ніколи не допустив до себе, що цей ворог йому зробив більше, ніж його вибраний юдейський народ. І тут відбувається така кульмінація. Що означає це все? Чого бракувало цьому законовчителеві і всій юдейській знаті? Вони чітко знали, як милосердитися, бо це було прописано в законі Мойсея: люби Господа Бога твого всім серцем, душею, думкою, вчинками, почуттями своїми, почуттями люби, а ближній в кінці. Це правильно, тут нема чого заперечити, так має бути. Бо якщо поставити отако, люби ближнього всім серцем, душею, думкою, вчинками, а Бог? А де Бог? Як любити Бога? А якщо не знаємо, як любити Бога, то ми не будемо знати 100%, як любити ближнього. Сестри і браття, не буде сили це робити. Бо любити ближнього – це треба перше взяти звідкись силу. У нас нема тої сили без Бога. Ви без Бога не зможете любити ні ближнього, ні дальнього, ні дружину, ні чоловіка, ні друга. Ви не зможете мати відчуття дару любові, тобто любити Господа Бога. І Ісус Христос цьому законовчителеві пояснює, що ви то все знаєте. Ви обійшли цього грішника, якого напали гріхи. Але ви не розумієте, що означає «я милосердя хочу, а не жертви». А вони все робили, але тільки не по відношенню до ближнього. Вони, в принципі, нічого не робили. Тому Ісус Христос скаже пізніше, що я прийшов на цю землю не скасувати закон, не щось там змінити, зробити якийсь всесвітній переворот, але його доповнити, дати цьому законові життя.
І ось нарешті приходить розуміння до цього законовчителя. Він розуміє, що він би ніколи не підійшов до цього чоловіка, який лежить і стікає кров'ю. Він би ніколи тим більше не взяв його собі на осля, він би не віз його до готелю, він би нічого не робив для того чоловіка. І по суті, цей законовчитель зрозумів, що цей закон є мертвий для нього. Що це милосердя без діл, без вчинків є мертве. Оце і є притча. Бо ми так деколи думаємо собі, що це отак все просто. Якийсь там чоловік іде, на нього напали якісь там бандюги. А що це означає? А це є Єрусалим, Єрихон. Це є відступство від Слова Божого. І саме ці всі драматичні події відбуваються не з Єрихону до Єрусалиму, а навпаки, з Єрусалиму до Єрихону, від Бога до гріха, а не навпаки. Тобто на цій дорозі трапляється унікальна людина, чужинець, в якому представлено Бога Отця, Бога, який є любов'ю. Що означає милосердитися? Наші два питання на сьогодні. І хто є мій ближній, сестри і браття? Це дуже важливі два питання. Хто є мій ближній? Чи він є мій ближній? Чи мій чоловік, моя дружина є моїми ближніми? Чи мій друг є ближній чи ні? Що означає для мене сьогодні милосердя, подібно з цієї притчі? Чи я живу в правді про милосердя, чи я є милосердний? Бо блаженні милосердні, що отримують? Милосердя. Ніколи знання закону Божого без діл милосердя ніколи нічого в людині не міняється. Тому Ісус Христос сьогодні, коли говорить цьому законовчителеві про закон любові, Він йому каже: ти маєш підійти до цього зраненого гріхами чоловіка, на якого напали власні гріхи, власні вороги. Це не були якісь там жебраки, які напали на нього. Це власні страхи напали на цього чоловіка. І він лежав мертвий.
Милосердя – це завжди є дія по відношенню до іншої людини. Вчинки. Вчинки. Треба йти і щось зробити. Бо слова, наміри, думки зроблю пізніше, так жив весь Старий Завіт. І нічого з того не було. Ми бачимо, що не було в цьому життя. Сьогодні хай це Слово Боже, яке спочиває і рветься до нашого з вами серця, про цього чоловіка і його подорож від Слова Божого до гріха, до Єрихону, в цьому випадку, хай для нас буде прикладом розуміння. Бо, направду, подібно як ті жіночки, про які я згадував, можемо стояти в церкві біля церкви, але ми не можемо жити тим, чим хоче для нас Христос. Він так багато хоче для нас. В нього є плани. Інколи ця подорож, наша подорож, наш вибір руху, як каже Григорій Ніський, вона перешкоджає Богові зробити прорив. А милосердя, справжнє милосердя, може допомогти нас повернути до Єрусалиму, до місця, де живе Бог. Слава Ісусу Христу!